У повоєнні роки школи і будинки культури власними силами відбудовували громади кожного села. На певний час про таку співпрацю забули. Нині ж найактивніші люди не чекають, поки хтось прийде і щось їм зробить, а самі проявляють ініціативу, яку підтримує як місцева влада Коломийщини, так і обласна.
Кошторисна вартість проекту цього добудови 980 тисяч. Районна державна адміністрація виділила 200 тисяч, плюс ще 100 зараз в боргах, це є 300 тисяч. Різниця є. Я думаю, що різниця велика є. Ми можемо і на Коломийщині, і в майбутньому зробити у два рази більше, як то, що планується по державних коштах. І таким методом будемо йти до других сіл, де є нормальна громада, де є голова сільський, де є депутати районної ради, сільські депутати приходять і кажуть, ми будемо робити, і ми на це йдемо, влада, на те, щоб зробити і зекономити великі кошти державні, за які можна зробити ще один об'єкт.
Завдяки співпраці громади і влади побудова приміщення народним методом обійшлася в 3 рази дешевше. Також було повністю перекрито дах школи металочерепицею та проведено косметичні ремонти в старому приміщенні навчального закладу.
Зразу нам здавалося неможливо виконати такий обсяг робіт, але найбільшу організаторську роботу на себе взяв депутат районної ради Михайло Михайлович Микитюк, директор школи Михайло Васильович Герман. Люди, дякувати їм, дякувати Богу, вони приходили, допомагали. Я хто чим міг, працювали до пізньої ночі.
Ініціативу побудови школи та відповідальність за хід робіт взяв на себе виходець з Пилипів, а нині депутат Коломийської районної ради, головний санітарний лікар Коломийщини Михайло Микитюк. Наразі ж новенькі класи радо зустріли гостей, але в пилипівців є ще одна мрія – збудувати спортзал. І вже навесні мешканці села готові взятись і за цю справу.